Ми спали і проснулися від такого вибуха і від того, що стікла посипалися. У нас балконна рама ціла залишилася, а вікно всередину в кімнату ще й випало. Злякалися все ж, давай бігом всі збиратися, всі на вулицю виходимо, а тут теж ну, вже всі люди, все. В принципі, ми не бачили ні полум'я того, де він упав, де цей шахід. Вроді би ж там, волною оттуда, з краю дома сюди до нас пішло. Це...
Сильно злякалися?
Чесно, вночі навіть не зрозуміла. Оце зараз воно починає відходити, зараз починає вже дуже. Чоловік так дуже злякався, взагалі, я не знаю, він побіг і по стеклу в кімнаті побіг, боже, і з хапку собі загнав стекла. Ось з першого, з першого поверху переселенці з Хотіні, взагалі четверо дітей малих, так в них теж дуже полякалися, діти плакали. Та з п'ятого поверху всі знайомі ж вибігали з дітками, всі дуже перелякалися.
Я слышу, що це бахкає, світе, я думаю, чи ракети вже кидають, бахкають стекла. Я оце ношу, стекла виношу на балконі. Все стекла на четвертому етажі у нас. А то, а?
Сильно злякалися? Сильно злякалися?
Я непривична, щоб лякатися.
Це було після першої ночі. У нас по житловим кварталам три влучання безпілотників типу «Шахед», два влучання безпосередньо поблизу поверхівок в двори. Одне з них – це вибух відбувся на вулиці, врятувало дерево, але вибухова хвиля пішла в, в балкон третього поверху, здійнялась пожежа, котру доволі швидко ліквідували. Найголовніше, що жертв немає, слава Богу. Були постраждалі, звернулося чотири людини, всім надана вчасна медична допомога.
Зараз надається допомога, стройматеріали, фіксуються пошкодження. Всі бажаючі люди можуть звернутися в штаб надзвичайної ситуації, де фіксується і надається їм допомога.
У нашому дошкільному закладі повибивали вікна, п'ять вікон вибили. Приліт був неподалік від нас за п'ятиетажкою. І тому з другої ночі ми вже тут всі працюємо, скло повбирали, все. В групі раннього віку у нас вибито три вікна, тому ми їх повідомили зранку о шостій годині, в батьківські групи написали: шановні батьки, ми сьогодні не приймаємо цю групку, а всі батьки ведуть дітей, всі групи, ну, у нас цілі. Вікна всі стоять, все добре.
Там дві машини стоять, вони ушкоджені, там стоїть воронка. Це було десь е, пос- посередині будинку, це було десь, ну, м- м- може, десь час двадцять.
Ага, це посередині будинку.
Е, М, Від вибуху з- злякалися, побігли. У мене на ту сторону виходять вікна, мене Бог милував, а тутечки воно у нас тут на четвертому поверсі, на третьому у нас тут самі люди живуть, старенькі, по вісімдесят шість років, іди сюди, ти, ти все бачила, розкажи ти ще.
А що я?
Зараз що, плівкою вікна забиваєте?
Зараз ми, так ми ночі, в кого були,
У мене була плівка, я віддала людям, он бабушка там вісімдесят шість років.
ми до п'яти часов утра,
Вона старенька зовсім, я достала.
вісімдесят шість років сама.
Чорна, ви хорошо там її заделали?
За, Льоша все зробив, да.
Скинуло с кровати вообще.
Так.
Ну, вообще скинуло. Вот сюда як бомбануло, то тут у нас таке зарево пішло. Я слетела вообще, тут диван стоит, я вообще слетела. И игрушки все посыпались. На кухне кастрюли повыпадали туди.
Угу.
Короче, все пораспадалось. Ось є ось сусіда із третьої комнати, ось он забитий, бачите, розовые эти.
Угу. Угу.
Забито ему, бедному, самое больше, наверное, пострадал. У него старые окна, и все повысыпалось.
Ага.
Идиоты, и все. Скоты.
І отут. Добрий день.
А у нас тут теж все воно це вибито, все эти.
Ага. А ви вдома були? Розкажіть.
Дитина була вдома.
Ми не спали. Почули спочатку звук, а потім вибух. Я була в іншій кімнаті, хлопець був тут. А потім ось все. Потім ще раз був шахед, летів, чутно було дуже сильно.
Ви в ванні е, ховались, так? В ванні кімнаті.
Вниз спускалися до підвалу.
Угу.
Надаємо допомогу зараз у вигляді плівки захисної, які будуть людям замість вікон, люди будуть собі забивати. Також живою силою хлопці приїхали, допомагають монтувати ці вікна. В пункті незламності наші координатори теж стоять, роблять чай людям. Ну, першу допомогу, яку ми можемо робити для наших людей міста Суми, робимо.
Дуже багато вже людей звернулося.
Зараз ми вже третій рулон розмотуємо по сто сорок погонних метрів. От. Це вже третій рулон. Тобто вже більше трьохсот метрів ми вже розкинули людям. Ну, я думаю, вже більше сімдесят людей підійшло, це сімдесят квартир тільки. І ще там люди зараз забирають більше для, для монтування вже таких робіт монтажних.